Я усіх дітей вітаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочати.
Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Сьогодні ми дізнаємось більше про козаків. Посеред річки Дніпро є великий острів, який називається Хортиця. В прадавні часи козацтва саме на цьому острові козаки збудували Запорізьку Січ. В цьому містечку вони мешкали, жили в курінях, ловили рибу. Та кожен козак мав вірного друга – коня. Козаки були сильні, мужні, любили добре поїсти. Улюбленою стравою козаків був куліш. Давайте ж поглянемо, як виглядали козаки. Козаки носили вишиті полотняні сорочки, широкі штани, шаровари. Підв'язувалися вони поясом. Взували червоні чоботи. А ось така цікава зачіска була у козаків. Називалась вона оселедець. Це такий довгий чуб, який для кожного козака мав значення. Козаки вірили, що чуб оберігав їх від загибелі в бою. Козаки були славетними воїнами. Кажуть, що вони вміли навіть зупиняти кулі, а ще хвороби лікувати. Козаки, бувало, ходили в походи, і для цього вони будували дерев'яні човни, які називалися чайками. Щоб стати справжнім козаком, навчатися потрібно було з самого дитинства. Змалечку хлопчиків вчили бойовому мистецтву і робили це ритмічними рухами, які згодом стали українським народним танцем, відомим на весь світ гопаком. Ми, українці, нащадки славетних козаків. І сьогодні наші сучасні козаки, наші воїни-захисники, взявши до рук зброю, сміливо захищають Україну від нападу агресора. Низький вам уклін, слава і пошана, наші захисники!